Всім доброго дня! Маємо в наявності сівалку точного висіву Kverneland Optima TF Profi 2018 року. Стан повністю робочий. Ось у нас диски на міндобриво, ось у нас диски на насіння. Такий у нас стан баків. Ось самі привода. Вона йде на 8 рядочків з міндобривом. Ось у нас, бачите, яка. Тобто, сама головна і перевага в тому, що вона складається в транспортному варіанті. І отак вона виглядає. Дуже зручно, дуже класно. Ми вже їх дуже багато продали на схід України. Це Дніпропетровщина, Запоріжжя. Там їх дуже полюбляють. Дуже якісно зарекомендувала себе, дуже зручно закладається вона за 5-3 хвилинки вона складається і в транспорті ви всі поїхали. Це зараз немаловажно. Маємо в таку наявності сівалочку. Kverneland Optima.